Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо з дуже актуального зараз питання в інформпросторі – це відправка північно-корейських солдатів на фронт російсько-української війни. Наскільки це взагалі реально і що змінить, якщо ці там кілька тисяч чи кілька десятків тисяч північнокорейців таки потраплять на війну?
Тут питання можна розкласти на дві складові. Це перш за все політичне і військове. А з політичної точки зору я розумію заяви нашого президента, заяви наших високопосадовців. Тим самим вони намагаються активізувати тему про неядерне стримування Росії і про якийсь миротворчий контингент НАТО, або взагалі контингент НАТО. Ми на фоні цих розмов про північнокорейців ми бачимо, що і французький президент, він почав говорити, що потрібно реанімувати цю тему про військовослужбовців НАТО. З військової точки зору це не має особливого сенсу. За моєю інформацією, поки що готуються тільки інженерні війська і інженерна бригада, яка буде задіяна на будівлі фортифікацій на території трьох прикордонних областей. Це Брянська, Курська і Білгородська, без участі у бойових діях. Нібито є така інформація з Південної Кореї, що така домовленість, що ці північнокорейці, вони будуть знаходитися виключно на території Російської Федерації і не будуть задіяні в бойових діях. А взагалі навіть те, що говориться, там дві бригади, це дуже, дуже непростий момент, тому що потрібно буде управління, потрібно буде якісь перекладачі, потрібно буде зброя. Все ж таки північно-корейська зброя, хоч вона і має в своїй основі радянські зразки, але вона різна. І для того, щоб перенавчити навіть екіпаж танку на інший зразок, потрібно декілька місяців. Тобто це не автомат Калашникова, який, або кулемет, який він однаковий. Якщо ми говоримо про артилерію, наприклад, якщо ми говоримо про танки, про бронеавтомобілі, це потрібен час, і час, ну це достатньо непростий процес. Тому можна розглядати, що північнокорейці можуть бути, але я не вважаю, що найближчим часом вони з'являться на фронті.
Ви згадали НАТО, тому не можу не згадати, бо і наш президент зараз дуже активно цю тему просуває. Наскільки взагалі реально, що Україну навіть із частиною окупованих територій візьмуть у Північно-Атлантичний альянс, і що це дасть?
По-перше, це політичне рішення. Це потрібно політичне рішення і рішення яке ухвалюється методом консенсусу. НАТО побудовано таким чином, що кожна країна має право вето. А ми знаємо, що у нас є певні, якщо не вороги, а такі недружні країни, скажімо так, це та ж Угорщина, ця ж Туреччина буде проти, Словаччина є, крім того, Франція, Німеччина, між ними є протистояння, і воно може відбитися на тому, який буде процес вступу України до НАТО. Вступ України до НАТО, він має певні обмеження і певні такі результати, до яких країна повинна дійти. І там, окрім військової складової, є і політична складова. Там є і антикорупційні, є багато-багато різних речей, до яких Україні потрібно дійти. Але, знову ж таки, якщо буде політична воля всіх держав НАТО, то можуть прийняти такі собі навіть з деякими обмовками. Щодо окупованих територій, все залежить від того, яким чином це буде подаватися. Федеративну Республіку Німеччину, наприклад, взяли в НАТО без частини, без Німецької Демократичної Республіки, і це не завадило їм вступити. А так, там були певні інші моменти, там була усталена кордон, який був міжнародно визнаний, там були певні речі. Німецька Демократична Республіка, вона не визнавала собі частиною там іншої держави або імперії, вона визнавала все ж таки, що вона німецька. Тобто ці території, вони зараз у нас окуповані, і в Конституції Російської Федерації вони говорять про те, що вони внесли їх як свої території. І це можуть бути певні проблеми, але все це можна вирішити, за все це можна закрити очі, якщо, знову ж таки, повторюсь в третій раз, що якщо буде політична воля.
Окрім НАТО, ще недавно від нашого президента прозвучала фраза, такий натяк на те, що Україна могла би відродити ядерну зброю, ядерну програму. Наскільки це дійсно реально і що це дасть, якщо от раптом завтра виявиться, що у нас є ядерна зброя?
Те, що у нас раптом завтра з'явиться ядерна зброя, я в це не вірю, це очевидно. Для того, щоб отримати ядерну зброю, по-перше, потрібна тиша. По-друге, зусилля цілого покоління. Тому що це дуже непростий процес. Але ядерна зброя, як останні події, показали, що це такий собі захисний елемент. Тобто з Північною Кореєю ніхто, незважаючи на те, що Вона невелика і там взяти її під контроль було б дуже-дуже просто, але воювати з нею ніхто не буде. Ніхто не буде воювати з ядерними країнами, у яких є реальна ядерна зброя, я маю на увазі Францію, там, Британію. Щодо технічних питань, то питання в тому, крім ядерної зброї, потрібні їх засоби доставки. Тобто є ядерна тріада в Росії, там є і авіаційні, і морські, і наземні, це балістичні ракети, наприклад, вони всі можуть нести ядерну боєголовку. Поки що у нас немає балістичних ракет, але я думаю, що найближчим часом може бути прогрес по проєкту «Сапсан», по проєкту «Грім-2», ну це практично один і той же проєкт, і такий засіб доставки він може бути. Але в цілому це дуже дорого, і я не думаю, що наші і західні, і північні сусіди будуть в захваті від тих робот, які будуть йти, і ці роботи, ну, вони не будуть публічні.
Ми з вами давненько не говорили про прикордоння Північне Чернігівщини, Сумщини. Що там відбувається?
Прикордоння, на жаль, продовжується, Росія продовжує їх тероризувати. Постійні обстріли, до них останнім часом додавались навіть шахеди. Тобто удари по інфраструктурі йдуть, саме по інфраструктурі йдуть на постійній основі. І зараз додавалось те, що вони б'ють по цивільним. На початку жовтня був в Гірську випадок, коли росіяни бачили, що це був заправник, газовий заправник, але вони нанесли спочатку артилерійський удар, а потім добили це ударами скидами з дронів. І це оператор дрона, він бачив, куди він скидає. І це, по-перше, можна говорити, що недоопрацювання місцевої влади, тому що очевидно, що евакуація, вона зараз неефективна. Тобто я розумію, що людей дуже важко зірвати з насидженого місця, що у них є там будівлі, є хазяйство, все інше, але те, що відбувається, там загибель дитини 6 років. Це, я вважаю, неприпустимо, і я ні в коїй мірі росіян не намагаюся якимось чином їх обілити. Але і ми, і влада, і всі повинні розуміти, що, знаходячись там, цивільне населення, воно не тільки саме, але й дітей, як мінімум дітей, це потрібно якісь приймати або рішення на місцевому рівні, або рішення на рівні держави, щоб евакуація вона була примусова. На жаль, війна, вона потребує якихось непопулярних мір. І ці міри вони повинні бути. Крім того, артилерійські обстріли постійні, постійні обстріли мінометні, постійні удари ФПВ дронів. І це дуже, дуже важко. Все очікуємо осінь, зиму, коли буде важче, буде, по-перше, тумани осінню, а взимку буде дуже короткий день, і тому використовувати дрони такі буде важче. Дронів з нічним баченням, дронів з тепловізорами, їх в рази менше, тим більше їх менше і у росіян. Тому, ну, я думаю, що як тільки погіршиться погода, погодні умови, то кількість ударів дронів, вона зменшиться і плюс зменшиться активність розвідувальних дронів.
І останнє питання – загальна ситуація на фронті, що відбувається?
Це дуже важке питання, яке останні місяці вона нічого не можна сказати такого, щоб не говорити про зраду або говорити про якісь речі, але ситуація в тому, що ми міняємо територію на час, вона зостається. Тобто ми відходимо, українські війська відходять на нові позиції, але втрати саме території, я не говорю про населені пункти, як правило, росіянам достається вже як купа щебня, там немає населених пунктів. Але території ми втрачаємо. Втрачаємо, невпинно втрачаємо. І чи зміниться ситуація найближчим часом, чи зможемо як на якомусь рубежі призупинити цей російський наступ, або тому що поки що немає ніяких маркерів, що у росіян закінчились солдатики, що у них закінчилась техніка. У них все ще є достатньо, російська економіка перейшла на військові рейки, і вони, ну, достатньо могутні для того, щоб принаймні розвивати наступ найближчі, ну, півроку точно.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, коментуйте і підписуйтеся на Час Чернігівський.